Ніби Гонта тебе на ціпок посадив. Хочеш більшого і впевнений, що потягнеш. Роби.
І правда? От і зроблю. Дякую, мужик, що підтримав. За мною не заіржавіє. Поки не знаю що, але... Але як придумаю, обов'язково скажу. Скіфе, прийом. Пам'ятаєш, я казав, що за мною не заіржавіє, а? Ну так усе готово. Дуй до північного тунелю.
Ти про що взагалі?
На місці побачиш. Запишемось до легенд зони під гуркіт салюту. Не тягни лише, а? І цей. Патронів прихопи.
Скіфе, це Гонта. Ти не знаєш, де Жужа? Ми посварились, і він на нервах пішов. Хвилююсь, хоч би не накоїв чого.
М-м, не уявляю, де він.
Гаразд. Мене поки що в хистці не буде. Піду його шукати. Відбій.
Тихо, давай хутчіш. Ти бачив? Бачив? Охрініти, ми реально її вальнули! Бля, Скіфе. Пішов зі мною. Ну ти псих.
Ми ж вальнули химеру, як ти й хотів. Чого не радий?
Та усе пучком. Просто зараз допер, блядь, на що тебе підписав. Мені ж невеликі, лікарі півроку дали, може рік. Я ж марклів цих удома не хотів, ну і звалив у зону. Думав, поживу яскраво, помру красиво. Ну і не казав нікому, щоб не жаліли. Так, хотів випендритися, людям запам'ятатися. Навіть тебе ризикувати підбив, а зараз... Блядь, я не знаю, що робити.
Та у зоні за півроку можна такі чудеса побачити, які на великі й не снились. Шукай і знайдеш щось для себе.
Твоя правда. Мене щось на подвигах заклинуло, а я ж можу собі допомогти. Ну, хоча б спробувати. Дякую, Скіфе. Ось, тримай. Невелика компенсація за те, що ледь не помер тут зі мною.